Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. По наведенню РДК масована атака дронами, літаками та артилерією по Росії. Сьогодні пролунала чергова серія потужних вибухів на аеродромах Білгорода, Ростова та Міллерово, Брянська, Таганрогу. Одразу 40 українських літаків нанесли черговий масований ракетний удар. Ракети модифіковані українськими інженерами. Дальність польоту тепер становить 350 кілометрів. Загинули російські пілоти, які, як і минулого разу, навіть не встигли відреагувати на тривогу. Їх не сповістили навіть. Понад 89 ракет в небі. Горить все: нафтобази, аеродроми, казарми, винищувачі та склади. Код червоний. Масована атака по Росії. Чергова українська буря продовжується. Зазначимо, кордон Російської Федерації не укріплено. Частина грошей, виділених на його облаштування, була розкрадена. Крім того, проти мотивованих підрозділів російських добровольців виступають ненавчені строковики. Це свідчить про те, що бойові дії на прикордонних територіях Росії триватимуть. Таку думку висловив генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках, директор агентства реформування сектору безпеки Віктор Ягун. Із самого початку говорили про корупційну складову тих моментів, куди йдуть гроші, виділені на облаштування цього кордону. Була інформація про те, що частина грошей просто не дійшла до цих так званих будівельних робіт. Використовувати бойові підрозділи для прикриття кордону ніхто в Росії не збирався. Влада демонструвала більше піар-компанії про те, що підрозділи там стоять. Переважно це підрозділи, які використовуються для обстрілу нашої території, підрозділи Росгвардії, ФСБ, прикордонних військ, які складаються в основному зі строковиків. Всі інші, як правило, використовуються на території ведення бойових дій в Україні, розповів він. Ягун звернув увагу, що строковики, які вони за кількісним складом перевищують сили російських добровольців, не готові до бойових дій проти вмотивованих і добре підготовлених бійців, якими є підрозділи РДК і Легіон Свободи Росії. Зрозуміло, що малими силами, але добре підготовлені бійці можуть успішно протистояти більш чисельним підрозділам російських військ, пояснив експерт. За його словами, диверсійні групи, які заходять на територію противника, можуть максимум 3 дні використовувати наявні засоби. З того, що відбувається зараз, можна зрозуміти одне: логістичні ланцюжки відпрацьовані, підрозділи зайшли на довший період, є можливість використовувати якісь трофейні речі. І дійсно відпрацьований механізм того, що підрозділи можуть залишитися на довгий період. За останньою інформацією бойових дій долучилися підрозділи Ічкерії, які захопили разом з іншими підрозділами російських добровольців ще один населений пункт. Це говорить про те, що ситуація на території Росії погіршується для її влади, а операція, яку проводять наші союзники, тільки розширюється, наголосив Ягун. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.